До Дня захисників та захисниць Збройні сили України всього лише за останню добу знищили півтисячі окупантів та сімнадцять безпілотників. Найбільших втрат росіяни зазнали на Краматорському та Бахмутському напрямках. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на двісті тридцять третій день війни окупаційна армія Росії втратила близько шістдесяти чотирьох тисяч трьохсот осіб особового складу, дві тисячі п'ятсот двадцять один танк, п'ять тисяч сто сімдесят дві бойові броньовані машини, тисячу п'ятсот шістдесят шість артилерійських систем, триста шістдесят дві реактивні системи залпового вогню, сто вісімдесят шість засобів протиповітряної оборони, двісті шістдесят вісім літаків, двісті сорок гелікоптерів, тисячу сто дев'яносто дев'ять безпілотників оперативно-тактичного рівня, три тисячі дев'ятсот сорок чотири одиниці автомобільної техніки та сто сорок дві одиниці спецтехніки. У Генштабі додали, що точні втрати російських окупантів уточнюються. Підрахунок ускладнюється високою інтенсивністю бойових дій.